Є три формули бідності і одна формула багатства. Тобто, як стати бідним або як стати багатим. В цьому відео я саме розповім про ці формули. Бідних перша формула, формула бідності номер один, ще це формула банкротства. Тому що люди в цій формулі тратять більше, чим заробляють, навіть залазять в борги, і тим самим у них нічого не залишається. Є формула бідності номер два, просунута. Тобто ти заробляєш, накопичуєш кошти, але потім їх витрачаєш. Наприклад, заробляєш двадцять тисяч гривень, витрачаєш вісімнадцять тисяч гривень, дві тисячі гривень накоплюєш і накоплюєш, наприклад, на протязі шести місяців, і потім їх витрачаєш на подорож, на телевізор, на холодильник, не знаю, на машину. Як ще кажуть, копив, копив гроші на iPhone, iPhone купив, iPhone є, а грошей немає. І третя формула, формула багатства – заробив, накопичив і приумножив. І саме про ці формули ми розповідаємо в нашому закритому чаті з нуля до десяти тисяч доларів, де ми допомагаємо навчитись управляти особистими фінансами, збільшувати свої активні доходи і почати купити свій капітал і зробити свої перші десять тисяч доларів за короткий термін, щоб почати рухатись далі з десяти до ста тисяч. Тому прямо зараз переходьте за посиланням в шапці профіля, доєднуйтесь до нашого чату і ви дізнаєтесь про ці три формули, які допоможуть вам зрозуміти, чому важливо переходити з формули, в якій ви знаходитесь, в ту формулу, яка точно вам дасть фінансове забезпечення.